Доброго ранку, діти!
На городі серед грядки бавилося поросятко, огірочки смакувало, гарбузи перетоптало, хлюпотіло у калюжі і щасливе дуже-дуже заблукало в жовтім просі, ріпачки в рожевім носі. Хру-хру-хру-хру-хру-хру-хруля, ну який же ти бруднуля, щоб багато друзів мати, треба акуратним стати. Хру-хру-хру-хру-хру-хру-хруля, ну який же ти бруднуля, щоб багато друзів мати, треба акуратним стати.
Сподіваюсь, що вам сподобалась пісня про поросятко. Сьогодні я хочу вам розповісти декілька цікавинок про цих чудових тварин. Багато хто вважає свиней брудними і неохайними тваринами, але це не зовсім так. Свині здатні спілкуватися один з одним, підкреслюючи сказане не тільки словами, але й інтонацією. Вони не вміють дивитися вгору. Дорослі свині здатні пробігати за п'ять хвилин один кілометр. В світі існують свині-рибалки, які здатні ловити рибу на глибині п'ятнадцяти метрів. Свині ставляться до оточуючих так само, як і вони до них. До доброго і ласкавого господаря вони будуть ставитися з відданістю, а при грубості завжди здатні постояти за себе. Свині дуже люблять музику. Поросята здатні дружити і завжди тримаються разом. У багатьох країнах свиней використовують у пошукових роботах, так як нюх у них розвинений набагато краще, ніж у собак. Улюбленими ласощами цих тваринок є гарбузи. Після кішки і собаки свиня є самою порядною домашньою твариною. У деяких країнах свиней дресирують для полювання або рятувальних операцій, так як вони можуть відчути людей навіть під товстою масою снігу. Вони дуже люблять купатися і з великим задоволенням плавають. Поросята дуже прив'язуються до свого господаря, який доглядає за ними. Ось які чудові тварини поросята. І я сьогодні пропоную вам зробити поросятко. Для цього нам знадобиться пластилін, каштани, стека і дощечка. Починаємо працювати.
Ось яке чудове поросятко в мене вийшло. Сподіваюсь, і у вас також. З нетерпінням буду чекати ваших робіт. До побачення, діти!